Пальники відомого польського бренду PellasX в Україні представляє фірма "Ураган". Якісні, економічні та екологічні. Пальники потужністю від п'яти до п'ятисот кіловат дозволяють відмовитись від газу, а завдяки інноваційній технології спалювання пелети заощадити до шістдесяти відсотків палива. Фахівці компанії "Ураган" переобладнують пальниками твердопаливні, газові та парові котли, що дає змогу використовувати їх у домашньому господарстві, пекарнях, готелях, школах, у виробничих та складських приміщеннях. Кошти, вкладені у переобладнання котла, окупляться за рік.
Одною з переваг його є те, що економічна доцільність, порівнюючи з газовими і з світлом, це в два-три рази, в три рази дешевше, ніж дані джерела енергії.
Усі пальники екологічно безпечні, сертифікат екологічності Євро п'ять дозволяє використовувати котли із пальниками PellasX без шкоди для навколишнього середовища. PellasX – лідер пальників на гранули, коефіцієнт корисної дії обладнання дев'яносто дев'ять відсотків. Переваги очевидні, у цьому вже переконалися споживачі Європи та багатьох областей України.